Представляємо гібрид кукурудзи Тесла, гібрид української селекції, який чудово показує себе при вирощуванні з мінімальною та нульовою обробкою ґрунту. Тесла абсолютно невибагливий до ґрунтів і має високий ступінь стійкості до вилягання та кореневих гнилей. Основні характеристики гібриду. ФАО 350. Напрям використання – зерновий, силосний. Потенціал урожайності – 17 тонн з гектара. Висота рослин – 282 см. Посухостійкість та стійкість до вилягання – 8 балів із 10. Гельмінтоспоріоз, фузаріоз, пухирчаста сажка – 8 балів із 10. Обираючи гібрид кукурудзи Тесла, ви отримуєте надійний та невибагливий гібрид, який забезпечить вам високий урожай навіть при мінімальній обробці ґрунту. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.